Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні я покажу вам, як із шнура паракорд сплести браслет виживальщика. Я взяла паракорд довжиною п'ять метрів і весь його планую використати. Для початку треба виміряти об'єм вашої руки для того, щоб браслет тримався міцно і зручно. Вирівнюємо шнур посередині по два з половиною метри і з зігнутим краєм виміряємо довжину браслету. Тепер, згинаючи одну сторону і іншу сторону шнура, робимо ось таку рівну доріжку зі шнура. Я буду використовувати для кріплення, щоб шнур не хитався, ось такий зажим. Починаємо плести, тримаючи ось так рівненько, щоб нічого не перекручувалось. Беремо хвостик з правої сторони і робимо ось такий вузлик, накидуючи на цю всю кількість шнурів, підтягуємо на довжину і затягуємо, залишаючи одну маленьку петельку. Це буде петелька для зав'язки. Тепер з іншої сторони закидуємо з правої сторони петельку через усі чотири смужечки шнура і затягуємо. Такий процес треба повторювати вздовж всього браслету. Браслети виживання використовують в туризмі, військовій справі, тобто там, де може знадобитися шнур, можна тримати намет цією стрічкою, можна щось прив'язати. Продовжуємо плести. Як тільки у вас починає вже формуватися якийсь малюночок зі шнура, такий орнамент, так сказати, ми його трошечки підтягуємо, щоб було міцненько. Продовжуємо справа зліва. Цей браслет саморозпускаючийся дуже швидко, плететься він трошки довше, ніж розпускається, але якщо навчитись його робити, у вас завжди з собою на руці буде п'ять метрів шнура, дуже корисного, дуже міцного, бо він складається з семи жил, цей шнур, витримує багато кілограмів ваги, якщо щось на нього підвісити. Слідкуємо, щоб справа і зліва, справа і зліва були плетіння. Не переплутайте, будь ласка. Якщо відео це є тобі корисним, можеш поставити вподобайку, підписатися на канал Освітній Простір, де ми будемо чекати тебе і підготуємо багато цікавих відео. Плетіння такого браслету може займати до десяти хвилин. Такий браслет може бути гарним подарунком для людини, яка дуже часто відправляється в мандрівки на природу, або займається військовою справою, або дуже любить рибалку.
Замість браслету, щоб носити його з собою, можна таке плетіння використовувати на ручки рюкзака або на ручки вашої сумки, валізки дорожньої. Теж можна сплести, і з вами завжди буде великий шнур, довжина якого буде п'ять метрів. І річ корисна, і завжди з собою в запасі є довгий шнур. Про всяк випадок. Нагадую, що можна трошки підтягнути, щоб плетіння було рівномірним. Якщо у вас не виходить плести з першого разу, не хвилюйтесь, тренуйтесь, і все у вас вийде. Цей браслет не буде мати ніяких додаткових застібок, лише замочок, який ми теж зробимо з цього шнура, замочок кулька. Зараз я вас навчу теж її плести, це легко. Можливо, з першого разу не вийде зробити швидко, але ви повчіться і все вийде у вас. Я в вас вірю, повірте ви в себе. Доплітаємо основу браслета. Чим міцніше ви будете підтягувати ваше плетіння по основі, тим більше шнура має поміститися. Тепер можна зняти затискач. Так, дивіться, браслетик сплетений, можу його поміряти якраз на мою руку. Тепер продіваємо ці вільні края, ці петлі. Це буде слугувати тримачем браслету, щоб він не розплітався. А в потрібний час ви зможете розправити ці хвостики з цих петельок і розпустити ваш браслет. Ось такий він гарний, рівний, міцний і дуже корисний. Тепер покажу вам, як зробити замочок кульку. Викладаємо ось так праву частинку на ліву, під цей хвостик. Так, у нас сформувався ось такий крендільочок. Бачите? Тепер оцей хвостик треба продіти в серединку цього крендільочка. Ось сюди, ось сюди. Цей хвостик. І потім цей хвостик. І, розправляючи цей вузлик, підтягнути, вийшла у вас ось така куля на краю. Перевіримо зараз, як буде застібатися браслет. Ось, за цей шарик браслет добре тримається. Міцний, зручний, гарний, потрібний час може вам знадобитись. Тепер я вам покажу, як його розпустити. Знімаємо кульку, розплітаємо кульку, виправляючи усі хвостики. Це досить швидко і легко. Розправляємо хвостики з цих петель і тягнемо від петельки, яка була сформована для застібки. Ось так. Браслет дуже швидко розплітається. Впродовж декількох хвилин шнур з паракорду розправиться, у вас буде рівномірна, дуже міцна мотузка довжиною п'ять метрів, яку ви зможете використати на свій розсуд.
Дякую, що поставили вподобайку, підписалися на канал Освітній простір. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!